Вітаю, пані та панове, продовжуємо вивчати інформатику, і тема нашого сьогоднішнього заняття — це практична робота номер одинадцять, розв'язування задач. І сьогодні ми розв'яжемо завдання п'ять, шість, сім зі сторінки сто сорок вісім. Отже, давайте розпочнемо. Завдання п'ять. У середовищі програмування створіть проект «Надбавка», у якому заробітна плата десяти працівників деякого підприємства, подана списком з десяти дійсних чисел, збільшується на п'ятнадцять відсотків. Ну що ж, давайте розпочнемо. Запускаємо середовище Python. Беремо весь екран. Перше, що нам необхідно зробити, це підключити модуль генератора випадкових чисел random. Для цього записуємо random import. Після цього описуємо пустий масив A, до якого ми будемо записувати зарплати наших працівників. Далі записуємо цикл for для від одного до десяти. Відповідно, це у нас цикл на десять повторень, у якому ми будемо заповнювати наш список A випадковими значеннями дійсних чисел. Випадкові значення дійсних чисел візьмемо з вами від п'яти до тридцяти тисяч з округленням до сотих, відповідно, так як у нас ідуть копійки. Ну що ж, опишемо це з використанням функції random і, відповідно, функції round округлення. Далі виводимо значення нашого списку A, ті, які були у нас згенеровані на початку, тому що в подальшому ми будемо їх перетворювати і додавати до них п'ятнадцять відсотків. Для цього використовуємо функцію print. Далі знову описуємо цикл for, у якому будемо додавати п'ятнадцять відсотків до відповідного із значень кожної із зарплати працівників, тобто ту надбавку, вони, яку вони заробили. Ми ввели змінну t, тому що коли ми з вами працюємо безпосередньо із дійсними числами і зі списком, у нас просто список буде додаватися новий елемент. Це у нас буде двовимірний список іти щось на рахунок двовимірного масиву, тому краще використати певну змінну t і відповідно використати переприсвоєння в майбутньому. А відповідно ми використовуємо добуток t помножити на одну цілу п'ятнадцять сотих, тобто цих п'ятнадцять відсотків від доплати, які ми отримали зверху, і використовуємо функцію random округлення до двох. І далі виводимо наш результат. Для цього використовуємо функцію print. Давайте перевіримо, натискаємо еф п'ять.
І ось, як ми бачимо, безпосередньо заробітна плата та заробітна плата з надбавкою. Отже, дане завдання виконане. Наступним завданням у нас буде завдання номер шість. У середовищі програмування створіть проект продаж товару, у якому для введеної кількості проданих одиниць товару, що фіксується кожну годину за вісім годин, тобто за одну зміну, знаходять підсумкове значення. Ну що ж, давайте виконаємо це завдання. За зразком до попереднього завдання, перше, що ми з вами робимо, це підключаємо модуль генерації випадкових чисел, тобто random, пишемо import random. І наступне це оголошуємо порожній список A, у який ми будемо записувати випадкові значення, які будуть отримуватися кожної зміни, тобто кількість виробленого товару за одну годину кожної зміни. Далі нам потрібно ще описати список B. До списку B ми будемо додавати ось ці значення виробленого товару кожної зміни, відповідно до того індексу, яким чином буде, і відповідно список B у нас має бути вже визначеного розміру, тому ми його заповнюємо нулями. Тобто список B у нас це буде йти просто список із е, десяти нулів. Наступним етапом описуємо два цикли. Перший цикл це у нас буде від одного до восьми, це у нас цикл безпосередньо а, генерації випадкових значень нашого списку А по виробництву товару кожної години. І відповідно у тому ж циклі ми з вами будемо додавати відповідні значення, які ми отримали, безпосередньо до початкових значень нашого списку B. Тобто спочатку ми отримуємо значення А нуль, це у нас буде дорівнювати Б нуль, далі Б один це у нас буде дорівнювати Б нуль плюс А один і в такому самому темпі. Давайте це запишемо. Також використовуємо безпосередньо функцію append, тобто додавання елементу, і використовуємо функцію randomInt, тобто генерація випадкового цілочисельного значення. Цілочисельних значень будемо генерувати десять, тому а, перший цикл for буде мати значення від одного до восьми, другий цикл for буде мати значення від одного до десяти. Після цього, знову таки, як говорилося раніше, ми з вами безпосередньо беремо і додаємо ті елементи, які ми отримали, так, до нашого списку B. Також виводимо відповідні значення нашого списку A, це у нас та зміна, яку ми отримали. У нас номер зміни це буде і плюс один, тому що, як ми пам'ятаємо, індексація з Python у нас починається безпосередньо із нуля. Тому пишемо і плюс один, тобто у нас перша зміна і так буде йти безпосередньо до восьмої зміни. Після цього нам із вами потрібно обновити список A, тому що він у нас є вкладеним у наш масив і він буде повторно генеруватися, щоб не забивати пам'ять. Для цього ми просто його значенню присвоюємо нуль.
Після цього ми виводимо вже наш отриманий результат за вісім змін, тобто виводимо наш список B. Готово. Давайте запустимо нашу програму. Для цього натискаємо еф п'ять. І ось, як ми бачимо, зміна один, тобто це в нас перша година, друга, третя, четверта, восьма година і загальна сума відповідно всього товару, виготовлено за кожну годину. Ну що ж, а на цьому закінчили. Переходимо до завдання сім. У вибраному середовищі програмування створіть проект підрахунок, у якому знаходять суму додатніх та кількість від'ємних елементів е, лінійної таблиці дійсного списку. Ну що ж, давайте розпочнемо. Ну що ж, за аналогією до двох попередніх програм, перший рядок це у нас із вами йде підключення модуля генерації випадкових чисел, а другий рядок це у нас оголошення пустого списку A, третій рядок це у нас іде сума додатніх чисел, початкове значення нуль, і четвертий рядок це у нас кількість від'ємних елементів. Далі знову таки беремо, нехай у нас буде безпосередньо таблиця десять на десять, і беремо одновимірний список, відповідно A. Він у нас буде генеруватися десять разів, значення будуть від мінус ста до ста. А також далі перевіряється виконання умови, якщо наш елемент A менший нуля, відповідно додається значення мінус. Кількість від'ємних елементів збільшується на один. Якщо наш елемент A більше нуля або рівний нулю, відповідно у нас шукається сума елементів додатніх. Далі в нас виводиться ось цей список A, який ми згенерували, він обнуляється, тому що щоб ми не використовували його двовимірним, і в кінці у нас виводиться результат. А це у нас функція print, виводимо кількість від'ємних елементів, це в нас M, і сума додатніх елементів, це в нас P. Давайте перевіримо, як це працює. Давайте натиснемо для цього еф п'ять. Окей. Так, ну що ж, підправляємо цей рядок, де у нас пошук іде від'ємних елементів, там забираємо int і ставимо A J T. Давайте перевіримо, натискаємо еф п'ять. І ось, як бачимо, у нас генерується таблиця десять на десять і, відповідно, кількість від'ємних елементів п'ятдесят сім, сума додатніх елементів дві тисячі сто вісімдесят один. Давайте ще раз запустимо, ще раз натискаємо еф п'ять. І, відповідно, як ми бачимо, у нас все змінюється. Тобто генерація і підрахунок у нас працюють відмінно. Ну що ж, а на цьому будемо завершувати. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім дякую за увагу, всім до побачення.